Але такими жертвами.
Мирославе, от так, от те, про що говорить Сергій, що нам після війни доведеться все-таки, ну, будувати теж якоюсь мірою нову державу, створювати, можливо, нові політичні сили, які точно, в яких точно є потреба в суспільства вже зараз. Е, як ви гадаєте, от наскільки, наскільки це складно буде?
Ну, перш за все, потрібно завжди пам'ятати і не допустити цього, що, е, як є вислів, що революцію роблять романтики, а користуються негідники, щоб не вийшло так, що перемогу здобувають романтики, а лаври на себе візьмуть негідники. А мені здається, що в цій ситуації повинно суспільство правильно відреагувати в електоральному плані. Я думаю, що дуже багато людей після перемоги, які воювали, які в критичний момент для держави дали для себе конкретну відповідь. Так, я готовий ризикувати життям заради цієї держави. Вони вже провірені, тому що вони пішли на цей ризик. І дуже багато людей, які зараз на фронті, повинні йти в політику. І суспільство повинно це бути, розуміти, щоб це не було на рівні декларативному, коли формуються ті чи інші списки політичних партій. Ага, давайте ми прикрасимо наш список декількома, декількома е, пізнаваними обличчями, а під це виставимо старі обличчя.
Обличчями. Угу.
Щоб це вже мінімум на вісімдесят відсотків списки політичних партій повинні бути сформовані з людей, які воювали на фронті. Бо це перевірені люди. У нас вже немає більше права на помилку. А давайте <laughs> поставимо міністра, йому треба рік, щоб навчитися. Є такий жарт, та, що електриком просто так не візьмеш, це ж не міністр, щоб будь-кого можна поставити. Так само от ці списки, вони, мова не йде про мілітаризацію. Мова йде про те, щоб цей здоровий потенціал, який зараз захований, ну, який зараз працює на перемогу, ми вже говорили про це, доктори наук і так далі, щоб він був капіталізований в політичне життя. Інакше буде все те саме. Я не знаю, чи це потрібно на законодавчому рівні це закріплювати. Мені здається, що це буде проблематично, тому що порушення Конституції, прав людини і таке інше. Тут питання мудрості електорату. Якщо політична партія реально формує список з людей, які воювали на фронті, а не бутафорськи прикрашає його тими чи іншими іменами, ця партія має право на існування, має право на те, щоб бути представленою широко в суспільстві і в парламенті. Якщо ж цього не відбудеться, ну, звичайно, що не можна обмінювати професіоналізм на якісь там звитягу тільки. Так? Повинні бути фахівці, які, під, які можуть виконувати професійно свою справу, але при цьому вони ще повинні бути провірені фронтом. І таких людей зараз вони викристалізувались, їх дуже багато. Вони просто на поверхні, їх просто потрібно, щоб, по-перше, щоб вони дали таку суспільну згоду для іти служити суспільству, тому що багато людей можуть вигоріти на війні.
Угу.
Ті, в кого ще буде, от треба економити сили, розуміти, що після перемоги ще дуже багато повинно бути е, звитяги, власне, в відбудові, е, перебудові і е, держави. Оце є усвідомлення.